Звати Макс. І от я думаю над цим завданням, типу, як за хвилину розповісти, за хвилину розповісти про свій дім. Ось, тому що, мені здається, про це можна говорити дуже-дуже-дуже-дуже довго. Ось. Е, мій дім – це коли я приїжджаю додому, і у мене от такої плюс-мінус чистої української е, мови міняється, коли я просто одразу бачу свого двоюрідного брата або молодшого брата, одразу міняється в мене вимова. Вимова, вона стає тут, ми якось отак розмовляємо, ти, ну, є вообще файно. Ось, і я не розумію, коли це відбувається. Я тільки нещодавно почав це помічати, типу, за собою, що коли я приїжджаю, я підсвідомо змінюю цю манеру, манеру своєї розмови оцеї неймовірної. От, е, мій дім – це те, де я можу приїхати і відчути на деякий час, коли мені це дуже потрібно, спокій. Мій дім – це болото, це болото в селі. Е, це сільське хазяйство, це, це важка праця. Це важка праця. Коли ти інко-, іноді ти забуваєш, для чого ти це робиш. Е, типу, що я маю на увазі? Іноді це дуже цікаво насправді робити. Під час цього ти, типу, вау, я ніколи не думав, типу, про це, що я там можу м- <laughs> прибирати какашки за цею, за там свійськими тваринами, там свинками, коровками чи ще чимось таким. І, типу, і такий, вау, в мене є досвід цього. Типу, я не боюсь цього. Я думаю, після того, як ти поприбирав какашки усіх тварин, е, приїхав це до батьків, зробив, то я думаю, тобі вже в Києві нема з чим, типу, чого боятися їхати. Ти вже пережив все. <laughs> Все просто. Ось. І мій дім для мене це родичі. Це родичі, які збираються на свята. Це дуже, це дуже класні моменти. Я дуже люблю спостерігати за своєю мамою, яка, типу, така, блядь, опять вони всі зберуться, типу, в нас, тому що наш будинок, в нашому будинку зазвичай всі збираються. Це, типу, в нас такий, ну, достойний, достойний. От, і завжди всі збираються в нас. Типу, постійно, коли хтось приїжджає, це наш будинок, це він в полі знаходиться, це просто тиша, це неймовірна тиша, коли відчуття, коли ти можеш вийти на вулицю голий. Просто голий. І ніхто, в тебе сусіди найближчі за там, е, я не знаю, триста метрів, пів кілометра.
Ой. І це відчуття якоїсь свободи. Ще коли батьків немає вдома, ти такий виходиш. Життя вдалось влітку або весною, ти чуєш цю всю природу, яка взаємопов'язана, типу, з тим життям там. І це неймовірно. Відхилився від родичів. Так що це м, оцей збір, е, такий збір сім'ї. Типу, на свята, коли всі зібрались, всі розповідають різні новини. Я дуже люблю це приходити і слухати. Я не люблю в це влазити, типу, е, в ці розмови, але це так цікаво слухати. Типу, я іноді, коли приїжджаю, я просто сиджу і слухаю кілька годин розмови моїх батьків, типу, з моїми родичами, тому що це неймовірно. Їхня манера розмови, настільки я схожий на них. Типу, це капець. Ось це для мене, напевне, дім. Я сто процентів не вклався в хвилину, але як можна в хвилину вкласти дім свого серця, свого життя, не знаю. Якось так можна назвати. Все, дякую за увагу.